Італія вирішила надати Україні третю систему протиповітряної та протиракетної оборони SAMP/T. Це частина нового 11-го пакету допомоги. Україна також отримає 400 гусеничних машин моделі М113 та додаткові боєприпаси. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто повідомив про це на засіданні комітету Копасір. Це буде друга система, яку Італія надасть Україні. Перша батарея була спільно надана Францією та Італією на початку 2023 року. Вже в червні її розгорнули в Україні. Італійська версія SAMP/T встановлюється на вантажівки Івеко моделі М320 або ACTL HD 8. Вона має 4 самохідні пускові установки, мобільний радіолокаційний блок та командний центр. Очікується, що третя система прибуде до України восени цього року. Ракети Астер-30 Блок 1 можуть перехоплювати цілі на відстані до 120 кілометрів і на висоті 25 кілометрів. Вони здатні вражати тактичні балістичні ракети на відстані до 30 кілометрів. Італія також підтримуватиме супутникове спостереження. Це допоможе відстежувати переміщення російських військ у координації з аерокосмічною мережею НАТО.